Друзі, привіт! Вітаю на своєму каналі. І в цьому коротенькому відео я покажу вам, як використовувати C S S Media Queries для створення адаптивних веб-сайтів. Ну що ж, поїхали! Media Queries C S S – це інструмент, який дозволяє адаптувати стилі сторінок в залежності від характеристик пристрою чи вікна браузера, на якому відображається веб-сайт. Це частина C S S, яка дозволяє нам змінювати стилі елементів в залежності від різних властивостей пристрою, наприклад, розміру екрану. Окей, як ви бачите, я створив в H T M L контейнер, в якому знаходяться три елементи, три діви. Всередині кожного з дівів у нас є заголовок і такий параграф. Окей, друзі, в першу чергу давайте познайомимося з синтаксисом C S S Media Queries. Любе media query записується з собачки, далі ми пишемо ключове слово media. Далі ми будемо писати тип нашого media. Я буду писати українською мовою для того, щоб було більш зрозуміло. Далі ми пишемо оператор, оскільки ми хочемо комбінувати наш media query тип з умовами різними. Зараз я поясню, що я маю на увазі. В якості оператора ми можемо використовувати AND або OR. Всередині дужок ми будемо писати нашу умову, тобто при якій умові буде спрацьовувати media query, наприклад, розмір екрану. Далі ми відкриваємо фігурні дужки і всередині фігурних дужок ми вибираємо наш C S S-селектор, тобто елемент, який ми хочемо стилізувати. Відкриваємо ще раз фігурні дужки і будемо писати наше C S S правило. Окей, тепер давайте замінимо ці плейсхолдери значеннями. Для типу ми можемо писати all. Це буде означати, що media queries буде застосовуватися для всіх девайсів, тобто екранів, скрінрідерів, також для режиму print. Далі в нас є значення screen. Це значення вибирає тільки екрани, і також у нас є значення print. Print – це коли ми нажмемо праву кнопку, виберемо print і перейдемо в режим роздрукування сторінки. Тобто ми можемо написати таке media queries, яке буде спрацьовувати тільки в цьому режимі. Окей, давайте залишимо all. Далі в якості оператора напишемо AND. І умову, яку ми будемо писати, це буде max width, тобто максимальна ширина. Напишемо сімсот двадцять пікселів. Далі виберемо наш селектор. В якості селектора виберемо наш контейнер, тобто наш основний div з класом контейнер, ось цей. І правило, яке запишемо, це буде color. Тобто ми будемо міняти колір. Давайте протестуємо. Тобто це правило повинно спрацювати, як тільки розмір нашого екрану буде сімсот двадцять або менше пікселів. Як ви бачите, ось тут розмір екрану зменшується. Ось. Правило успішно спрацювало, оскільки розмір нашого екрану став менше сімсот двадцять пікселів. Ось тут ми можемо видалити all and end, оскільки ми звертаємося до всіх девайсів. Це ми можемо пропустити і записати ось так. Запис буде ще коротше. Також ми можемо змінювати різні значення. Ми, наприклад, можемо писати min width або ж любі значення, які вказані ось тут. Тобто, якщо девайс підтримує hover, або ж Prefer Color Scheme. У мене є окремий урок, який ми створювали зміну теми з Dark на Light. Там ми використовували ось це значення. Як ви бачите, тут дійсно багато різних значень. Але найбільш популярні це є max-width, min-width, тобто контролювання ширини нашого екрану. Окей, давайте видалимо поки що ось цей колір червоний і додамо декілька властивостей нашому контейнеру. Замітьте, що ми додаємо ці властивості поза межами нашого media query. Добавимо властивість display зі значенням grid, оскільки ми будемо використовувати гриди ось тут. Далі запишемо grid template areas. Ця властивість відповідає за те, щоб візуально розмітити нашу зону grid всередині нашого контейнера. Давайте запишемо ось так. Я записав тут три значення, які я в подальшому буду додавати кожному з цих дочірніх елементів. Тобто першому елементу я добавлю first, другому second і third відповідно. Як ви бачите, на даний момент наш дизайн не адаптивний, тобто всі елементи знаходяться в одному рядочку, незалежності від розміру екрану. Давайте зробимо так, щоб при розмірі екрану сімсот двадцять пікселів або менше, у нас в одному рядочку знаходились тільки перший і другий елемент, а третій переносився на окремий рядок. Давайте скопіюємо ось цю властивість і поміняємо тут трошки наш код. Видалимо третій елемент ось так, перенесемося на новий рядочок і запишемо третій елемент на новому рядочку. Таким чином ми утворимо два рядочка, тобто перший і другий. Тут я поставив крапочку, оскільки я хочу, щоб третій елемент займав тільки половину нашого рядка, а тут було пусте місце. Як ви бачите, як тільки я зменшую розмір екрану до сімсот двадцять або менше, наш третій елемент переноситься на новий рядок. В принципі, це те, що нам було і потрібно. Давайте я скопіюю це media query ще раз і поміняю ось тут з сімсот двадцять на п'ятсот сорок. Тобто я додаю ще одне media query. Як тільки розмір екрану буде п'ятсот сорок або менше, ми будемо міняти властивість Grid Template Area. Будемо міняти ми її на наступну. Ми зробимо так, щоб кожен елемент займав новий рядок. Як ви бачите, кожен елемент займає свій рядочок тепер. Тобто на мобільних телефонах наші елементи будуть виглядати ось так. Як тільки ми збільшуємо екран, відповідно, вони перестроюються на один рядок. Ми також можемо маніпулювати і іншими значеннями. Наприклад, давайте для класу item, який я додав кожному з елементів, будемо додавати margin один rem. Побачите, margin застосувався, оскільки кожному з елементів я заздалегідь додав клас item. Як ви могли замітити, ми можемо маніпулювати будь-якими властивостями. Наприклад, ми можемо також міняти розмір шрифта. Якщо, наприклад, наш екран буде ось такого розміру, як мобільний телефон, то розмір шрифта буде збільшуватись до півтора рема.
Важливо замітити, що media queries потрібно писати в самому кінці нашого C S S файла, оскільки якщо ми напишемо їх спочатку, то media queries будуть просто переписані інакшими стилями. Давайте я вам продемонструю, що я маю на увазі. Давайте перенесу ось ці стилі в кінець файлу, і як ви бачите, наші media queries вже не працюють. Тобто застосується ось це правило, саме останнє. Воно переписує наші media queries. Давайте я видалю ось це. Друзі, як ви бачите, C S S Media Queries – це необхідний елемент сучасної веб-розробки, який відкриває нові можливості для створення адаптивних та зручних веб-сайтів. Вони дозволяють нам покращувати користувацький досвід на будь-яких пристроях. Я надіюсь, що цей відеоролик був для вас корисним. Якщо у вас є додаткові питання, будь ласка, залишайте їх в коментарях. Не забувайте також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нове відео. І пам'ятайте, не помиляється лише той, хто нічого не робить.